Історія почалась у 24-му році, коли я зібрав свою першу тепличку з кількох старих холодильників. Результатом був здивований, <laughs> тож вже на 25-й рік запланував більшу теплицю 4 на 6 метрів. Але з'явилась одна проблема. Ділянка в мене на схилі, а ґрунт – важка глина. Тож довелося врізатися у схил, землю з нього використати для вирівнювання. І як результат для грядок залишилася майже чиста глина. Тоді я вирішив використовувати активну мульчу. Це метод, який дозволяє вирощувати рослини навіть на непридатній глині. Отій, скажімо, що викопуються з-під криниці чи якихось будівельних робіт. Що для цього потрібно? Багато скошеної трави. Шар має бути не менше 10 см. Найзручніше косити газонокосаркою з кошиком. Вона одразу подрібнює траву і вона швидше перетворюється на поверхневий компост. Але тут є нюанс. Мокра трава може нагріватись до 70 градусів і обпекти листя чи стебла. Щоб цього уникнути, я при висадці одразу надягаю на рослину шматок із середини пластикової пляшки. Виходить така собі захисна сорочка. Поливати треба зверху по траві. Якщо у вас крапельний полив, мульчу треба завжди стелити так, щоб стрічка залишалася зверху або прокладалась до внесення шару. У мене вже стрічка глибоко під мульчею, тож я перекрив воду в теплицю і поливаю лійкою з бочки. Там найтепліша вода. Ну або коли ліньки, то зі шлангу прямо з ставка. Крапельний полив залишив на випадок, якщо теплиця залишиться без нагляду. Я взагалі не використовую хімію. У мульчі працюють мікроорганізми, вони розкладають органіку на доступні для рослин речовини. До речі, той самий фітоспорин, який продають в магазинах, це просто сінна паличка. Вона природньо утворюється в прілій траві. І саме вона захищає томати від фітофторозу, а огірки від борошнистої роси і антракнозу. Під кабачки я кладу мульчі якнайбільше, якщо є можливість, прокладаю шари сухого листя між травою. Це уповільняє процес розкладання і поживних речовин вистачає надовше, бо коли кабачки вже розростуться, підкинути ще мульчі буде просто проблематично.
А тим, хто сумнівається, скажу так. У природі ніхто нічого не закопує. Вся органіка, трава, листя, гілочки завжди залишаються на поверхні. Так працює екосистема. І з цим не посперечаєшся. До речі, ось фрагмент із відео, знятого в квітні. Видно, як на мульчі з'являється білий наліт. Це не пліснява, а справжня сінна паличка, природний захисник наших рослин. Де взяти стільки трави? Звісно, якщо у вас невеличка ділянка, як у мене, і немає великого газону на 10-15 соток, то доведеться косити сусідам або узбіччя доріг. Багато дачників просто викидають, вивозять траву в ліс, тож залюбки віддадуть скошену траву за спасибі. А на кінець весни, початок літа починаю заготівлю сухої трави, коли ще є багато зеленої маси. Зберігаю її під навісом, щоб дощ не змив усі поживні речовини, які мають потрапити у ґрунт, а не стекти з мокрої купи в нікуди. А вже влітку, коли трава рости перестає, використовую запаси. Суха трава під поливу швидко розмокає, і мікроорганізми знову беруться за роботу та розкладають, живлять та оздоровлюють наші рослинки. І є ще одне важливе правило. Влітку теплиця має бути завжди відкрита, навіть якщо похолодало, бо закрита теплиця – це конденсат. На плівці, на стінах, а конденсат – це грибкові хвороби. Навіть при плюс 15 у закритій теплиці вранці на плівці буде волога. І вона рано чи пізно попаде на листя, а далі по сценарію, який ми всі знаємо. Плями на листях огірка та фітофтора у томатів. Тож метод активної мульчі – це ідеальний варіант для домашнього вирощування. Так, на гектар його не розтягнеш, трави не напасешся. Але для себе, для родини це можливість їсти свої овочі без хімії та з природнім імунітетом, особливо корисні для малечі. Усім дякую за перегляд, ставте вподобайки у підтримку україномовного контенту, а також буду вдячний за будь-який коментар. Всім гарних врожаїв!